Дивне місто, правда? Дивіться, який чувак на чому їздить. На розслабончику собі такий чух-чух і почухав. Ну, звичайний велосипедист. Хто такий, бачили, який собі сконструював велосипед? Люди, да. Не можуть не дивувати. Я, до речі, його зустрічаю вже не перший раз, тільки ніколи не встиг зазняти. Ось такий чувака зазняв, тепер вам покажу, ви вже будете бачити. Будете бачити, що у Львові який чувак їздить. А у вас проблеми з радіаторами, телефон в шапці профілю.